Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – форма внесення змін до договору оренди землі. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Пам'ятайте, що команда Земельного фонду створена саме для того, щоб допомогти кожному з вас розібратися в ваших земельних питаннях. Також, якщо вам подобається наша робота, якщо ви хочете підтримати нас і наш канал, то можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо дуже-дуже щиро вам вдячні. По відео. Зміна умов договору оренди здійснюється за взаємною згодою сторін. Також у договорі оренди землі може бути передбачений детальний порядок внесення змін, підстави, обставини внесення змін, форма та строк надсилання пропозицій, все що завгодно. Все, що не заборонено чинним законодавством. Основними підставами для внесення змін до договору оренди землі можуть бути і перше – волевиявлення сторін щодо уточнення певних умов договору, зміна строку дії договору оренди, <clears throat> зміна умови про розірвання та розрахунок орендної плати. Що стосується форми змін та зміна договору здійснюється в такій самій формі, що й сам договір, який змінюється, якщо інше не встановлено договором або законно не випливає із звичаїв ділового обороту. Стаття 654 Цивільного кодексу. Основною вимогою до договору оренди землі є письмова форма. Тому сторони укладають додаткову угоду до договору оренди землі, тобто в письмовій формі. Нотаріальне посвідчення договору оренди землі є необов'язковим. Проте, треба звернути на це увагу, що якщо договір був нотаріально посвідчений, то і додаткова угода до нього має бути нотаріально посвідчена. Сторона договору, яка бажає змінити умови договору, повинна надіслати протилежній стороні свої пропозиції. Форму такої пропозиції не встановлено. Якщо потрібно, ми можемо вам допомогти її розробити, підготувати. Тому вона викладається в довільній формі, якщо така форма не визначена, знову ж таки, самим договором. Тоді, якщо вона визначена договором, дотримується форма за договором. Таким чином, ініціювати внесення змін до договору оренди може будь-яка із сторін шляхом укладання додаткової угоди до договору оренди. Якщо домовитись не вдалося, то спір підлягає вирішенню в суді. До речі, у нас зараз є декілька справ саме по додатковим угодам.
Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, коментувати і будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Дякую за увагу. Намагався, щоб це відео було вам, як завжди, корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах. Ну а всім нам якнайшвидшого миру. Слава Україні!